Оперативники управління стратегічних розслідувань в місті Києві Нацполіції спільно зі слідчими та прокурорами в межах антикорупційних заходів заблокували ще дві корупційні схеми, до яких причетні посадові особи комунальних підприємств. Цього разу неправомірну вигоду вимагали за укладання договорів на проведення робіт по озелененню земельної ділянки та прискоренню дорожніх робіт на території Дніпровського району. 27 травня правоохоронці одночасно затримали двох фігурантів: заступника начальника комунального підприємства, який одержав 340 тисяч гривень за пришвидшення асфальтування під'їзної дороги до території, де знаходиться підприємство, а його колегу з іншого комунального підприємства на хабарі у 52 тисячі гривень, але вже за укладання договору на проведення робіт із озеленення земельної ділянки. Посадовців комунальних підприємств затримали в процесуальному порядку. Слідчі слідчих відділів Печерського та Голосіївського управлінь поліції повідомили обом про підозру. Наразі вирішується питання про обрання затриманим запобіжних заходів. Заходи з викриття проводилися за процесуального керівництва Печерської та Голосіївської окружних прокуратур міста Києва.